В ефірі новини міста вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Захист для українських військових. Понад півтори тисячі маскувальних сіток та сімсот вісімдесят кікімор сплели та передали на фронт. Підтримати у непростий час. В сімейній амбулаторії номер п'ять запрацював кабінет психолога. Новорічна ніч не для вуличних гулянь. На Хмельниччині не скасовують комендантську годину. Хмельничани провели в останню путь ще одного героя. Старший солдат Володимир Іванов захищав Україну на передовій. Загинув в бою шістнадцятого грудня у Донецькій області. Тепер герою навіки сорок вісім. Поховали Володимира Іванова на Алеї Слави.
Ми сьогодні зібралися всі тут для того, аби подякувати Володимиру Володимировичу за два дні до Нового року, за український Новий рік. Подякувати за українське Різдво. Подякувати за те, що наші дітки сьогодні можуть у відносно мирному Хмельницькому під відносно мирним небом мріяти, мріяти, жити і чекати на те, що вся Україна буде вільна від цієї рашистської навали і що ми її обов'язково переможемо.
Це була така доросла дитина, скажімо так. Він був дуже, дуже добрий, позитивний, в нього ніколи не було проблем.
Пози- Позитивний до життя, да.
Тобто всі проблеми рішалися, тобто, на разу, скажімо так. Дуже був чуттєвий, тобто він за всіх переживав, всім допомагав. Тобто люба людина чи, чи могла чужа підійти, попросити допомоги, він допоможе.
Жизнерадісний він був.
Кожна зустріч запам'ятовувалась, бо він дуже хохотун був і він дуже такий, тобто ти, якщо з ним десь прогулюєшся, його було видно здалека. Він пригав, скакав, сміявся, тобто йому було все одно, що про нього подумати, яка така велика собі доросла дитина, знаєте, радів, ну, кожному дню, кожній хвилині.
Да.
Він до коренів своїх був патріотом, якщо чесно.
Повномасштабно.
До коренів. Навіть коли в нас була розмова, що зберегти життя, здатися в полон, він сказав, я рабом не буду.
Понад півтори тисячі маскувальних сіток та сімсот вісімдесят кікімор сплели та передали на фронт волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». За запитами військових розміри можуть бути різними. Найбільша сітка, яку довелося робити активістам – вісімнадцять на дванадцять метрів. Олександра Семенюк розкаже більше.
Українську мову та літературу в одній із місцевих шкіл викладає Галина Софійчук. Вперше у громадську організацію «Захист об'єднання волонтерів» жінка прийшла двадцять восьмого лютого. Відтоді сюди ходить майже щодня. Часом навіть встигає попрацювати тут перед уроками.
Нас надихнуло і підштовхнула війна, щоб ви собі знали. Тому що кожен шукав собі, що він може зробити, чим він може допомогти і що робити. А ми плетемо, і кожен думає про що. Може, ця сіточка збереже життя.
Лікарка-анестезіолог Наталія Ісаєнко теж долучилась до волонтерства. У вільний від роботи час вона приходить сюди.
Эта сеточка называется кикимора. Мы ее плетем двойным уз- узликом, чтобы она не развязывалась. Потом их шьют и делают такие для диверсионно-разведывательных групп, такие вот для снайперов, для вот этого такие, чтобы их никто не видел. И замовления бывают разные. Бывает вот эта зимняя сеточка, а вот это вот там для осени, в зависимости от того, есть снег или нету. Все для победы делаем.
Від двадцять четвертого лютого тут сплели та передали українським військовим сімсот вісімдесят маскувальних костюмів. Якщо над однією кікіморою буде працювати три-чотири людини, то її можна зробити за один день.
Кікімора – це маскувальний костюм, який захищає снайпера або розвідника від ворога. Він маскується під ландшафт, під дерева, під кущі. Хлопці дуже дякують, коли вдала кікімора, вдалий маскувальний костюм, то вони просто дзвонять: ми цілуємо ваші руки за те, що ви і реально спасаєте наше життя.
А от сіток за час повномасштабної війни волонтери сплели понад півтори тисячі. Свою ж роботу не припиняють. Нині плетуть захист для прикордонників.
Ця техніка називається плетіння змійками. Нарізається стрічечка довжиною приблизно метр, ширина два-три сантиметри. З'єднання йде таким методом, петелька в петельку, затягується для того, щоб було продовження. І так військові говорять, що ця сітка, вона краще взимку, що вона не пристає до техніки. От, саме таким методом.
Найчастіше плетуть сітки розміром вісім на п'ять метрів.
Навіть були в нас такі <clears throat> на літак просили вісімнадцять на дванадцять. То ми тоді плели дві сітки, тому що просто не було реально де розтягнути.
Волонтери пригадують, на початку повномасштабної війни до плетіння захисту щодня доєднувалось кілька сотень людей. Зараз же робочих рук набагато менше. Тож усіх небайдужих запрошують доєднатись до їхнього центру, який розташований за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер п'ять запрацював новий кабінет для роботи з вразливими категоріями населення. Там психологи та соціальні працівники надають підтримку та допомогу усім, хто цього потребує. Звернутися можна як за направленням лікаря, так і за власним бажанням. Детальніше Денис Клименко.
Ірина Баклашкова – вимушена переселенка з Бердянська. Наразі у Хмельницькому жінка працює психологинею у грантовому проєкті «Підтримка забезпечення соціально-психологічної та медичної допомоги вразливим групам населення». В рамках його реалізації відкрився новий кабінет, де фахівці надаватимуть психологічну підтримку всім, хто цього потребує.
З'ясувалося, що потреба в цьому проєкті є, є потреба розширити, додати певні категорії, тому що вони звертались. І була потреба в психологічної, соціальної допомоги не тільки В П О, а й іншим верствам населення, місцевим також.
Реалізовують даний проєкт у Хмельницькому вже більше трьох місяців. Новий кабінет відкрився у приміщенні амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер п'ять. Підтримку надають як дорослим, так і дітям.
Сама назва говорить сама про себе. Вразливі категорії, да? Тобто ті, які а, найбільше того потребують. А, для цього в нас є наші психологи, які надають їм допомогу. А також за соціальними потребами, в кого є питання, хто не знає, куди їм звернутися за допомогою, де можна отримати якусь соціальну допомогу, чи куди взагалі звертатися, в які служби і структури, щоб тобі допомогли.
Надають консультації два психологи та два соціальних працівники. Аналогічний кабінет також працює в амбулаторії на вулиці Повстанській. Послугами можуть скористатись як внутрішньо переміщені особи, так і хмельничани.
Зараз пішов, пішла хвиля в грудні місяці. Підлітки в основному почали звертатися це до мене. Люди сорок плюс, вони в пошуку сенсу життя, вони втратили якусь, стомилися від цього стану, постійної тривоги, постійної незрозумілості, в когось втрата це і житла, в когось втрата взагалі стосунків, втрата роботи. Тобто людина хоче віднайти себе і почати далі жити наповну.
Звернутись за психологічною та соціальною підтримкою можна за номерами телефонів, що вказані на екрані. Фахівці надають послуги як за направленням від лікаря, так і за власним бажанням клієнтів. Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.
Комендантська година на Хмельниччині у новорічну ніч не зазнає змін. Про це повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій, а також нагадав про заборону на використання піротехніки у період воєнного стану.
На Хмельниччині комендантська година в новорічну ніч не змінюється. Нагадую, що обмеження діють з дванадцятої години вночі до п'ятої години ранку. Крім того, відповідно до підписаного мною наказу, забороняється використання на території області салютів, феєрверків, піротехнічних виробів та вибухонебезпечних пристроїв на період дії воєнного стану в Україні. Пам'ятайте, в нашій державі триває війна. Але все буде Україна. Слава З С У! Слава Україні!
Фінішував благодійний продаж патріотичних календарів на дві тисячі двадцять третій рік. Їх розробили студенти однієї з комп'ютерних академій міста. Зібрані кошти вони передадуть на підтримку наших захисників, продовжить Денис Клименко.
Хмельничанка Галина долучилась до благодійної акції «Життя переможе смерть, а світ темряву». Жінка придбала патріотичний календар, який розробили студенти однієї з комп'ютерних академій міста.
Звичайно, щоб допомогти нашим Збройним силам, так, по копійка по копійці. І ми сьогодні прискорюємо перемогу. Ми зараз побачили, що наша молодь – це дійсно наше майбутнє, і ми побачили, наскільки вони всіми способами допомагають Збройним силам від такого самого маленького до, до такої молоді, яка вже, ну, за двадцять років.
Ідея із календарями виникла у студента комп'ютерної академії Олександра. Втілити її у життя хлопцю допомогли батьки та викладачі закладу. Всього вони виготовили чотири тисячі патріотичних календарів.
Приблизно місяць назад в мене з'явилась така мрія – це е, зробити масштабний якийсь збір, на, е, щоб продавати, щось продати і заробити якісь кошти. Е, ми з батьком розробили такий проект, е, захотіли зробити календарі, розробити і е, їх продавати. Е, ми звернулись до академії ай ті Step міста Хмельницького, який допоміг нам зробити е, дизайни календарів.
Продаж патріотичних календарів тривав два дні біля торгівельного центру «Дитячий світ». Хто не встиг їх придбати, є можливість забронювати онлайн.
Товариство «Манускрипт» спільно з громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів» пропонує нашим хмельничанам придбати патріотичні календарі. І, відповідно, коли ми зберемо вже необхідну суму, всі календарі будуть роздані, продані. За ці донати ми плануємо придбати Starlink і також зарядні станції для двох хмельницьких підрозділів Збройних сил України.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
Напередодні Нового року патрульні поліцейські влаштували акцію «Дух Різдва» для дітей, сім'ї яких знаходяться у складних життєвих обставинах. У її рамках наймолодші мешканці нашого міста відвідали управління патрульної поліції, дитячий розважальний центр та отримали сертифікати на солодкі подарунки.
Ліза, Аліна та Софія – сестри трійнята. Сьогодні дівчата разом із патрульними поліцейськими завітали у дитячий розважальний центр.
Що найбільше сподобалось в цьому центрі? Батути. Мені там ігрова комната.
А ще ігрові автомати, лабіринти, мотузкові парки, конструктор. Акцію «Дух Різдва» правоохоронці влаштували для дітей віком від семи до одинадцяти років, сім'ї яких знаходяться у складних життєвих обставинах.
Зараз нічийний рахунок чотири чотири. Та ні, де тут, а як тут можна піддаватися?
Всі дітки заслуговують на щастя і на радість. І ми хочемо максимально зробити для всіх діток. Незалежно якого віку, незалежно якого статусу. Все-таки Новий рік скоро, і хочеться подарувати кожній дитині якусь казку.
Сьогодні ми на захід залучили десять діток. Дітки, які є підопічними служби у справах дітей. Таким чином ми вирішили напередодні Різдва зробити таке свято для наших діток. Зважаючи на те, що в країні, на жаль, війна, дітки потребують свята, потребують позитивних емоцій, тому сьогодні все для них.
Також малеча завітала до управління патрульної поліції і побачила роботу правоохоронців зсередини.
Надягали бронежилети, дивилися всякі зброї.
А мені, коли ми сідали в е, поліцейську машину, ну і там е, сигналили.
Сигнали.
А ще дітям подарували сертифікати на солодкі подарунки. Усе для того, аби вони, попри все, відчували дух свята. Ірина Муляр, Валерій Телеховський, новини міста.
У стінах Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва розгорнули новорічно-різдвяний вернісаж. Це виставка картин восьми хмельницьких художників. У експозиції полотна різних жанрів, які об'єднує зимова тематика. Ірина Муляр побувала в книгозбірні і готова поділитися враженнями.
Зима, що надихає. Напередодні новорічних свят у стінах Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва розгорнули виставку картин восьми хмельницьких художників. Полотна написані у різних жанрах, але усіх їх об'єднує зимова тематика.
В експозиції представлено біля тридцяти зимових пейзажів, натюрморт, зимові сюжети та алегоричні твори. Зимова графіка Миколи Мельничука і цікаві роботи графічні Івана Когута.
Етюди та пейзажі із зимовими краєвидами виставив на експозицію і митець Ігор Савець. Ідеї для полотен він збирав під час подорожей. У непрості часи художник своїми творами хоче вселити радість і надію.
Є така картина філософська там зі слоном, який несе, ну, символ слона – це удача, благополуччя, і яблуки – це здоров'я втілює. Пейзаж з церквою, то, то, то Польща, Польща, там, де проживають лемки. А ця картина така вже якби фантазія, будемо так казати, ранковий камертон.
Закохані у зиму митці переконані, що спокій та гармонія, які зображені на полотнах, незабаром запанує і в Україні.
Рік важкий, бо це війна. Але ж людям не тільки <clears throat> важке, треба передавати щось добре, гарне, чисте. Я думаю, для відвідувачів буде приємно не тільки важке, але й спокійне, гарне.
Ознайомитись із виставкою у стінах книгозбірні можна протягом січня. Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.
На цьому у нас все. Це був останній випуск новин у цьому році. Дякуємо, що дві тисячі двадцять другий провели разом із командою Т Р К «Місто». Вітаємо із прийдешнім новим роком. Нехай він принесе перемогу Україні. Спокійних свят!